Сьогодні у Господарському суді Волинської області відбулося підготовче засідання у справі щодо звільнення приміщення пам'ятки архітектури національного значення Свято-Успенського собору у Володимирі релігійною організацією Української православної церкви Московського патріархату. Суддя Ігор Гарбар зачитує заяву, яка надійшла на адресу суду від релігійної організації.
Від керівника про відкладення розгляду справи, оскільки він перебуває на лікарняному, хоче безпосередньо брати участь в судових засіданнях. Тому просить відкласти розгляд даної справи і надав докази перебування на лікарняному.
Через неявку відповідача суддя переносить розгляд справи на сімнадцяте вересня. Настоятель храму протоієрей Олексій Никитюк телефоном сказав, що відмовляється коментувати цей позов.
А, ну,
Я не був, я не в курсі сьогодні рішень і все іншого.
ну а взагалі по суті справи, вам, ви ж отримали?
Не можу вам нічого сказати. А взагалі, по суті, по телефоні я нічого не коментую, вибачте.
Так, а якщо би ми до вас під'їхали?
Будьте, будьте здорові, до побачення.
Начальник юридичного управління Волинської державної адміністрації Віталій Потапенко розповідає, що у релігійної організації, яка нині користується приміщенням Свято-Успенського собору у місті Володимир, з першого липня завершився договір користування приміщенням пам'ятки архітектури національного значення.
У зв'язку з тим, що релігійна організація не звільнила добровільно на наші вимоги це приміщення і собор, і дзвіницю, ми змушені були звернутися з позовом до суду господарського щодо звільнення, зобов'язати релігійну організацію звільнити його в судовому порядку.
Позов обласної державної адміністрації як третя особа без самостійних вимог підтримує адміністрація Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир», на балансі якого перебуває собор, розповів директор заповідника Володимир Пикалюк.
Я поки що не надаю коментарів. Так, бо так вирішив. Моя позиція в позові Волинської обласної державної адміністрації.
Загалом в області триста шістдесят дев'ять релігійних об'єктів культурної спадщини, розповів Суспільному завідувач сектору з питань релігій і національностей Волинської О Д А Василь Гайдук.
Із них сто тридцять шість культових споруд використовують релігійні громади і релігійні організації Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом і сто шістдесят Православної церкви України. Ще один договір закінчується тридцять першого грудня двадцять п'ятого року з однією релігійною організацією. Ну і будемо дивитися там, як буде розвиватися ситуація.
Зі слів Василя Гайдука, з початку повномасштабної війни сімдесят шість релігійних громад змінили конфесійну підлеглість.
В області нараховується шістсот тридцять п'ять релігійних організацій Православної церкви України і п'ятсот сім Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом.
Журналісти Суспільного продовжать стежити за перебігом справи щодо приміщення Свято-Успенського собору. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.